Diesel Show.
А зараз хочемо поговорити про українців, які через війну виїхали за кордон і досі не повернулися, але дуже хочуть. Діти перевезли бабусю в Німеччину, і вже на перший день вона організувала стихійний базар. На другий день всі сусіди повісили магніт на лічильники, а на третій день всі німецькі пенсіонери в її районі сварили владу та скуповували сіль, бо її скоро не буде. Українські літні жінки за кордоном просто не можуть жити без своїх котиків, городів і сусідів, з якими можна відвести душу і за столом, і за сваркою. Просто як бабуся з наступного номеру. Дивимось.
Ну, ну як тобі сказати? Ну не все так гаразд, але і в Україну повертатись не збираємось. Так, так, страшно. Я тобі чесно скажу, я тут тільки заради бабусі. Та я сама б давно повернулась. Та їй тут так подобається, так подобається. Тут, тут же все для людей, ага. Я впевнена, що в неї навіть думки не виникає повернутися в Україну. Повір мені, вона щоранку до ночі каже, як їй тут.
Хріново.
Я тобі передзвоню. Ба, а куди ти зібралася?
Додому, до рідної хати, з країни, де все для людей. І мені так тут добре.
Ба, ну а що тобі тут не так?
Все тут не так, Віка, я додому хочу.
Ну що ти там будеш робити?
А там мені е, котів покормити треба.
Яких котів?
Своїх.
Ба, ми тут з тобою більше, ніж два роки. Там всі твої коти вже розбіглися.
А дворових котів. Е, е, Барсик, Мурзик, Сеня, Веня.
Бабуся, ну тут що тобі, дворів немає?
Є двори, але котів в них нема. <laughs> А якщо і знайдеш одного, то е, де ж я гроші візьму на, на кота цього?
А давай я дам тобі гроші на корм.
<laughs> На корм мене вистачить, а на штраф?
Який штраф?
Ну, тут за годування бездомних тварин штраф.
Великий?
<laughs> На ті гроші наш кіт в Україні може в готелі жити.
У ванні з валер'янкою купатись та китюк кожного дня замовляти. О.
А ти знаєш що? А ти покорми кота так, щоб ніхто не бачив.
В Німеччині. <laughs> Ніхто не бачив. Віка, тут камери скрізь втикані. Де навіть під кущиком не можна попісяти спокійно. Я пробувала.
Ба!
Що? Ледь від поліцая втекла. Віка, тут вони слідкують один за одним, стучать один на одного. Чи навуходоносори, сексоти. Тьфу.
Бабуся, а давай я куплю тобі кота.
Ага, і одразу відсрочку у, у апостола Петра. <laughs>
Чому?
Поки ти всі документи на цього кота е, збереш, я вже з апостолом Петром буду знайомитися. Європа!
Ну, а що тебе не влаштовує в Європі?
Закони їхні тюремні. Ось я. Хотіла біля під'їзду зробити клумбочку з квіточками. А ті побачили, настучали, приїхали, заборонили.
Ну, по-перше, ти зробила клумбочку не для квітів, а для картоплі.
На картоплі теж квіти ростуть.
А по-друге, ну не буває клумбочок десять соток.
Буває.
Не буває.
Буває!
Де?
В Житомирі у мене є така клумба.
Ба, ну навіщо тобі ці городи? Ну пішла собі в магазин і купила. Тут все можна купити.
Не все, все.
Все, все.
Добре, піди купи мені кров'яночки.
Добре, кров'яночки тут не купиш, але все інше можна купити.
Ага. Все інше.
Так.
Ой, добре. Тараньки хочеться. Піди купи з ікрою. Віка, ну що за країна? Пиво хоч обісь...
Ба.
Облийся, а тараньки нема. Ну що там таранька? Сало, наше українське сало. Ось так дістаєш його з морозильничка, ось так ломтик так оп, відрізаєш, перчиком посипав в рота, і воно само тане. А генеральське з прослоєчкою.
Прослоєчкою. Ти б ще згадала наш самогон. Що таке серце?
Самогон згадала.
Ба!
Ось так його з морозильничка. Дістаєш, наливаєш, а він густий. Первачок, сімдесят градусів. Ось так його хлоп, салом закусив, втору хлоп. Ой, там на горі Ой, там на круті.
Ба.
Ой, там!
Ба!
Все, я додому, Віка.
Бабуся, ну який додому? Ну, добре, добре, деякі продукти тут неможливо купити, але продуктів тут багато, вони якісні, хоч кожен день ходи і купляй.
Кожен день.
Кожен день.
А в неділю?
Добре, в неділю тут магазини не працюють, але ти можеш купити в суботу наперед.
Ага. Добре. А куди я піду гарно вдягнена, красуня в неділю?
А ти піди в церкву.
Я боюсь, Віка.
Чого?
Мігранти ті мене зґвалтують.
Ба, ну що ти таке кажеш?
<laughs> Віка, я тут ніколи не стану своєю, бо я паранджу не вмію носити.
Ну чому? Ну, ну тут же так добре. М? Ну, тобі, да.
Кому? Мені?
Ну, соціальні служби до тебе приходять.
Юрген?
Юрген.
Так він гей.
А тобі яка різниця?
Ну, як, як, яка Віка? Я, я хоч і, і стара, <laughs> але жінка.
Ну, я тобі так скажу, ти пристаркувата, хвора жіночка. А тут медицина безкоштовна.
У нас теж безкоштовно.
Ну, тут реально безкоштовна і реально медицина.
Ага, ага. Але поки ти в чергі до цього лікаря дочекаєшся, чи Богу душу віддаш, чи само пройде.
Страховка тут хороша.
Страховка?
Так.
Ой.
Самогон згадала.
Серце, серце, Віка.
Тобі погано?
Ага, ага,
Ба, зараз я викличу швидку.
ага.
Хоча, знаючи я, які тут швидкі, не скоро вони приїдуть.
Ага.
Давай таксі і в лікарню.
Ага.
Е, Entschuldigen Sie mir bitte. Як це сказати німецькою? Е, Гітлерка.
Гітлер капут.
Ба!
Все, капут.
Та ба, ти розумієш, що я ледь не вмерла!
А я вже вмерла, все, поки таксі приїде, поки до цього лікаря, там черга, поки і він ліки випише, потім в аптеку, все вже дев'ять днів будеш відмічати. Віка, а у нас я би карвалольчику хлоп салом заїла, самогоном добила і все пройшло.
Ну, добре, а що ти там у нас вдома будеш робити? М?
Там у нас я буду їздити на маршрутці. На льготному місці я заїду посваритись в ЖЕК, в ДТЕК, в ЦНАП, в ХНАП. <laughs> А ввечері ми будемо з сусідками сидіти на лавочці та триндіти.
Ба, так ти тут сядь і тренди.
Уявляєте, триндіти. З ким? Місцеві пенсіонери, вони ж чокнуті. Вони ж що подорожують десь, їздять по, по музеям, там, театрам. Ой, ніякої фантазії.
Ну ти те ж саме роби. Ну що в Україні є такого, що тут не можна?
В Україні можна гриби збирати. Гриби.
Так ти ж збирала.
А тут можна тільки двісті п'ятдесят грамів зараз принести.
А як у тебе зараз пів балкона грибів?
Ось уяви, який у тебе бабка марафонець.
Ох.
Скільки я разів туди-сюди бігала, щоб хоч п'ятдесят баночок закатати.
Ба.
Віка. Добре, Віка, тут не можна рибалити. Риболовля тут заборонена без дозволу. А щоб цей дозвіл отримати, треба школу закінчити.
Та ти взагалі ніколи не любила цю рибалку.
Бо у нас таранька продається, Віка.
А от я тобі знаєш, що скажу? А от у нас вдома зараз світло виключають.
І що? Он, коли мала була, у нас взагалі в селі не було цього світла. Ну якось ти до туалета бігала вночі. <laughs> Ну, один раз впала. Ну ми ж зранку дістали <laughs> тебе. Какашунька наша ти. <laughs>
Ба. А тут взагалі світло не вимикають.
А я поясню, тут не виключають, бо у нас там виключають, щоб тут не виключали. О, зрозуміла?
А, а знаєш що? Ну давай тоді тут трохи побудемо, у нас там спокійніше стане, і ми з тобою поїдемо вдвох.
Мені терміново треба
Та що такого терміново тобі там потрібно?
оновити дані в Т Ц К.
Тобі? Навіщо?
А я, я пологи у кицьки приймала, медсестрою можу працювати.
Якщо тобі так потрібно оновити дані, ти можеш зробити це тут, в інтернеті, через Резерв Плюс.
Ні, через резерв ні ці відчуття. <laughs> Віка, ну я хочу до своїх, до українців.
Ну, навіщо?
Я хочу сидіти на лавочці, обзивати їх наркоманами і проститутками.
Ну, ти тут сиди і наживай.
Як? Чи пані проститутки? Віка, я поки це вимовлю, ця проститутка вже все зробить і назад вийде.
Ну, а там ти будеш жити в постійному стресі.
Я тут живу в постійному стресі, бо я тут живу, а не там, Віка.
Ти знаєш, що зараз на кордоні величезні черги.
Я обожнюю черги.
Добре, я тебе не відвезу.
А я Юргена попрошу.
Так він же гей.
Яка ти нетолерантна, Віка. Ой-ой, він з задоволенням від мене здихається, щоб я його задніприводним не обзивала.
А я тобі паспорт не віддам.
А я тису перепливу.
А ти не зможеш.
Ти не знаєш, як я додому хочу, Віка.
Ба, ну, бабусечка, ну, ну тут же так добре.
Ну, в гостях завжди добре, Віка, але зараз я вдома потрібна.
М, Та кому ти там потрібна?
Ну, як, як це кому? Я ось на своїх десяти соточках картопельку вирощу, потру її і дерунчиків зроблю, і хлопцям на передову відправлю, щоб вони домашнього поїли. І з консервних банок і кар- картону окопні свічки. А ввечері ми будемо з подружками сидіти на лавочці та плести маскувальні сітки. А і кожну неділю ми будемо молитись за нашу перемогу в нашій українській церкві. Я потрібна.
Ба, а можна я з тобою поїду?
Поїхали!
Дизель Шоу.